Чоловіча половина Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права завжди з нетерпінням чекає настання першого місяця весни. Адже саме у березні на базі закладу відбувається свято жіночої краси та грації – конкурс «Міс Коледж». Цього року змагання серед найчарівніших студенток за право носити корону «Міс» відбувалось уже вп'яте. Тому організатори вирішили провести його не у коледжі, а на головній сцені міста – в Палаці культури. Восьми претенденткам на лаври переможниці довелось неабияк підготуватися, адже конкурс був максимально наближений до конкурсу краси, містив дефіле у коктейльних, вечірніх та бальних сукнях. Та хіба може щось налякати представниць чарівної статі, якщо вони вирішили довести усім свою неповторність?
Я вважаю, що кожна дівчина має право е, приймати участь у цьому конкурсі, адже кожна з нас е, чарівна і гарна дівчина. Е, я спочатку навіть не задумалась приймати участь у цьому конкурсі, але мої одногрупники мене підтримали, мої батьки мене підтримали. Готувались ми майже місяць. Кожну ну, репетицію у нас ну, було цікаво, весело, е, але тяжко було, якщо правду казати.
У першому конкурсі дівчата за допомогою фото і відеопрезентації розповідали про себе та свої захоплення. З'ясувалося, що чимало потенційних міс у дитинстві займалися танцями, відвідували театральні гуртки, а зараз мріють змінити світ на краще. Окрім надії на власні сили, красуні заручилися ще й групами підтримки. Активність останніх оцінювалась додатковими балами. Наскільки сукня може перевтілити жінку, додати їй шарму та витонченості – це продемонстрував наступний конкурс. Але не тільки красивою має бути справжня леді. Вона, на думку організаторів, повинна мати ще й тонкий розум та свою оригінальну думку, котра дозволить визначити, і яка професія у світі найголовніша, і як розпорядитися мільйоном доларів.
Я залишу половину собі, але половину б я хотіла віддати на доброчинність, оскільки я проживаю в гуртожитку і є і свідком того, що проживають діти-сироти, в яких немає помешкання для подальшого свого життя після закінчення своїх навчальних закладів. І дійсно, якби в мене була така можливість, я б побудувала для них помешкання, де вони могли б жити.
Чи існує жіноча дружба і що в ній найголовнішого для вас?
На мою думку, звичайно, жіноча дружба існує, адже кожна дівчина має свою найкращу подругу. Найкраща подруга повинна бути лише одна, яка буде завжди підтримувати, вислухає у тяжку хвилину. Для мене моя найкраща подруга – це моя мати.
Які якості ви найбільше цінуєте в чоловікові?
Коли ви мені задали це питання, я одразу е, згадала слова однієї пісні. Можна я її проспіваю, да? Чтоб не пил, не курил и цветы всегда дарил, в дом зарплату отдавал, тещу мамой называл, был к футболу равнодушен, а в компании не скучен, и к тому же, чтобы он был красив и был
Щоб остаточно переконати членів журі у своїй неповторності, конкурсантки пустили в хід важку артилерію, вирішили підкорити суддівські серця власноруч приготованими стравами. А після того ще й станцювали, бо де, як не у магії рухів, дівоча краса розкривається по-справжньому. Підведення підсумків та церемонія нагородження тривали мало не стільки ж часу, скільки весь конкурс. Привітати учасниць із його завершенням прийшли численні спонсори та представники міської влади.
Ми вкотре переконуємось, наскільки багатий і неповторний, наскільки невичерпний світ жінки. Що найкращим створінням природи це є жінка. Ми хочемо подякувати вам, шановні конкурсантки, вам, шановні жінки, присутні у цій залі. Ви є найкращі, а вам чарівні. Ми хочемо подякувати за те, що ви вкотре це підкреслюєте. Ви взяли на себе цю сміливість і з честю з цим справились.
Надзвичайно приємно бути на цьому феєричному святі, передати вам вітання від Бердичівської міської ради. Особливу подяку ми хотіли висловити депутату міської ради Володимиру Павловичу Левандовському. Скільки б енергії не було Володимира Павловича, свято могло б не вдатись, коли б не було таких прекрасних учасників нашого конкурсу.
З кожним підняттям на сцену нового бажаючого привітати рукам дівчат ставало все важче тримати квіти і подарунки. Чого тільки не презентували красуням і квитки до кіно, і мед, і набори чаю та кави, і сертифікати на придбання прикрас. Від рідного коледжу студенткам дістались премії.
Мені складно оцінити як жінці е, дівчат, але мені дуже приємно, е, що ці моделі по сумісництву ще є студентами найкращого коледжу міста, коледжу промисловості, економіки та права.
Традиційно жодна учасниця не залишилась без титулу. Їм дістались стрічки із написами «Міс чарівність», «Інтелект», «Елегантність», «Грація», «Ніжність», «Міс модель» тощо. Першою віце-міс було визнано Юлію Кривонос, яка мріє стати найкращим бухгалтером та підіймати вітчизняну економіку. Титул «Міс глядацьких симпатій» відтепер носитиме активна та спортивна Олена Антонець, вона ж «Міс Грація».
Мої сподівання, так, вони виправдались, тому що Я не хотіла перемоги, я хотіла самого е, участия. Тому що для мене конкурс приносить дуже, приніс дуже великі задоволення, емоції. І я ще буду дітям розказувати і внукам, що я була міс глядацьких симпатій.
Перемогу у конкурсі краси та право називатися «Міс коледж дві тисячі тринадцять» виборола учасниця під щасливим номером сім Каріна Мороз. Дівчина цілком виправдала озвучене у своїй презентації життєве кредо «Якщо бути, то бути кращою у всьому».
Конечно, это очень неожиданно для меня. Я вообще не ожидала, но я очень благодарна организаторам и родителям за то, что я такого смогла добиться. Для меня это очень большая честь.
Якось цей титул вплине на твоє подальше життя, на поведінку, на самооцінку?
Ну, я м, вряд ли, я не думаю, что я зазнаюсь там или. Это очень приятно в любом случае.
Королева минулого року Олена Гортовлюк передала Каріні перехідну корону та побажала носити прикрасу з гідністю. Іншими подарунками для Міс Коледж стали сертифікат на тисячу гривень від головного організатора та спонсора конкурсу, а також сертифікат на таку ж суму від благодійного фонду «Лав».